У Вінниці нагородили переможців 5-го міжнародного ВІННИЦІанського фестивалю. До конкурсної програми ювілейному кінофесту надійшло понад 100 робіт з 5 країн світу. Оргкомітетом були відібрані 28 стрічок, котрі і виборювали пальму першості у 4 номінаціях: авторський фільм, анімаційний фільм, відеокліп, смішне та інше. Побувала на фестивалі і наша знімальна група, отож їм слово.
ВІННИЦіанський фестиваль з кожним роком приваблює все більше глядачів, не лише фільмами, а й зірковими гостями. Цьогоріч артисти та телеведучі, які прибули на ювілейний кінофест, мали нагоду познайомитись з історією нашого міста. Для них була організована екскурсійна програма у трамвайчику «Везунчик». За словами українського журналіста Анатолія Борсюка, який щороку приїздить до Вінниці, наше місто дедалі стає кращим. Про перспективні плани на майбутнє говорить і мер Володимир Гройсман.
Ми настільки сьогодні об'єднана громада, що це нас спонукає до нових і нових справ. Коли ми об'єднуємо свої зусилля, ми можемо давати чудовий результат. І слава Богу, що ми це відчуваємо, хоча ми знаємо, що проблем ще є дуже багато, що це помічають гості нашого міста. Ми повинні самі власноруч зробити життя в місті краще.
Урочистості розпочались з виступу Національного президентського оркестру України. Відкрив ВІННИЦІанський фестиваль міський голова Володимир Гройсман. Він, власне, й отримав першу статуетку «Летючого слона», який є призом кінофесту. Відомий актор Микита Джигурда, розчулившись, присвятив вірша місту та його очільнику.
Хай прозріють вороженьки у Христовім храмі, хай зазнають волю серця та любов зазнають, хай горілки вип'ють з перцем і з нами заспівають.
Пряму трансляцію нагородження ВІННИЦІанського фестивалю мали можливість дивитись люди у 5 країнах світу. Перемогу у першій номінації «Авторський фільм» здобула стрічка «Молодша сестра» студії «Пазл» з міста Гомель.
Дуже всі здивувалися, що у нас в Вінниці водяться слони, які ми сьогодні маємо вручати.
Да ты шо, мы же их раздаем бедным, ты шо?
Да.
Сначала одному бедному, том-то мне 5 лет назад, а потом уже другим бедным, там Черкаському, там Маскам шоу, каламбурам и всяким Шевчукам. А так все нормально.
Вінницький слон – самий найкращий друг московського слона.
Саме золотий, він саме золотий, він неподдільний, понімаєш? Москалі можуть тобі сунути яку цяцьку, а потім це окажеться, извиняюсь, извините, тефі.
Точно.
А то ж вінницький слон, він же такий, він, такого не буває.
Бажаємо дожити, щоб вінницький слон...
Участвовать в Венецианскому фестивалі, і фестивалі на Венеціанському фестивалі можуть такі талановиті люди, як Гриша і я.
Люди.
Тобто ми всіх лисих збираємо разом з Барсюком сюди, щоб ми всі зібралися тут і прогульбарили для людей кожен рік золотого слона.
Золотого слона.
Бо слон теж лисий, на всякий случай.
І щоб він дожив до платінового.
Кращим анімаційним фільмом за оцінками журі став «Магадан» від студії «Вася Обломов».
В наш кривавий час, коли як не вімкнеш телевізор, яку газету не відкриєш, завжди бачиш якісь проблеми, якісь негаразди. Всі ми кажемо, як нам погано, що за країна, як добре десь там, де нас немає. Може і так, а вміння порадіти хоча б дрібницям, зробити один день на рік такий, щоб люди посміхалися. Вважаю, що те, що робить місто, те, що роблять команда і люди, які організовують і реалізують цей фестиваль, це просто в наш час святі люди.
Моя вся кровушка одесская, так что с юмором все в порядке. И то, что здесь придумано, и название, да, Венецианский фестиваль, замечательно. Я был на фестивалях несколько раз в Венеции. Здесь интереснее.
Цьогоріч вперше за 5 років статуетки летючих слонів вкрили позолотою. Автори кращих робіт отримали також грошові премії. Усі стрічки фестивалю городяни можуть побачити в ефірі вінницьких телеканалів та у кінотеатрах міста.